Дітки в гуртку "Мрія" навчаються виготовляти вироби з бісеру та аплікації. Тематика сама різноманітна – від прикрас до побутових речей. Бажаючих навчитися виготовляти складні і гарні речі дуже багато. В гуртку займаються поряд з дівчатками також і хлопчики. Гурток бере дуже активну участь у різних заходах палацу, а також різноманітних конкурсах обласних та всеукраїнських. В цьому році вихованка гуртка Калішук Дар'я стала лауреатом премії Гран-прі на другому всеукраїнському двотуровому фестивалі конкурсі мистецтв імені Миколи Лисенка "Ой, заграйте, музиченьки". Роботи складні, сучасні, неймовірно красиві. Також вихованка гуртка "Мрія" Черенько Дарина у третьому всеукраїнському двотуровому фестивалі конкурсі мистецтв "Країна Кобзаря" отримала перше місце. Дівчатка працюють у гуртку не один рік, мають гарний досвід в виготовленні таких поробок, а також бажають у наступному році брати найактивнішу участь. Бажаю їм успіхів та натхнення. Кого цікавить такий вид народного мистецтва, як бісероплетіння та аплікації, запрошуємо до нас у гурток "Мрія".